Натюрморт у техніці олійної пастелі. У цьому відео ми розглянемо процес створення натюрморту у техніці олійної пастелі. Етапи роботи. один. Підготовка. Попросіть дітей уявити новорічний натюрморт, ялинкові прикраси, мандарини, свічки, соснові гілочки тощо. Розкажіть, що натюрморт – це зображення предметів, які гармонійно розташовані разом. два. Складання композиції. Легко намалюйте композицію простим олівцем, наприклад, мандарини на столі, ялинкові кульки поруч, кілька соснових гілок зверху. три. Фон. Заповніть фон олійною пастеллю, наприклад, синій колір для зимової атмосфери. Розтушуйте пастель серветкою або пальцями, щоб зробити фон м'яким. чотири. Робота над деталями. Почніть з головних елементів, мандаринів, кульок або свічок. Використовуйте яскраві кольори, щоб зробити предмети виразними. Додавайте білі блискітки для ефекту блиску на ялинкових прикрасах. Наносіть пастель шарами, спочатку основний колір, потім додавайте деталі, тіні, світло. п'ять. Додаткові елементи. Намалюйте соснові гілки тонкими штрихами зеленого кольору. Додайте сніжинки чи іскри свічки для святкового настрою. шість. Завершення. Додайте останні штрихи, тіні для об'єму, деталі на фруктах і прикрасах. Закріпіть малюнок лаком-фіксатором, за бажанням. Натюрморт у техніці олійної пастелі готовий. Дякуємо за увагу.